Вітаю, рідні, близькі, всі, хто по духу, по зорях, по генах, по зв'язках з минулого, особливі. Хочу сьогодні поговорити, тому що дуже багато суєти в повітрі, дуже багато штучних домішок і багато якихось емоцій, таких незрозумілостей і таких направлень туди, куди тягне система. Я розповім те, що я бачу і відчуваю, а ви вже по своїй резонації, по певному, тому що дуже багато людей, коли я говорю, то є підтвердження в тому, що так само відчуваєте. Тому говоримо далі. За декілька днів такі явні процеси зрощування світів, це в травні особливо, цими днями ось особливо, коли йде пророщування зі світу Наві в явний світ. Самі розумієте, що це за процеси, що це за енергії. І зі світу прави в світ явний взагалі просто лється така океанічна енергія, її дуже багато. І я кожного дня пишу по своїх відчуттях, по тому, що мені показують, по тому, що через мене йде, які енергії, як боги показують ось цю всю зміну явного світу. Хто хоче бачити, відчувати, розуміти, той включається. Навіть якщо в свідомості зразу все не може сприйняти, минає час і все одно ви розумієте, про що я веду мову. Ось. І зрощування світів. Я вже це, напевне, говорю десь півроку, я так думаю, про зрощування. Що було до розділення на добро і зло, до того, як почалися такі процеси, які ми знаємо, темрява і світло. Було все єдине. І так як Велес мені підказує, так як я прочитую в собі, в своїх генах. А потім пішло це розділення, дуже багато літ минуло. А зараз іде зрощування. Я не раз говорила про те, що світ Наві, він не такий страшний, як розповідають, що там це не те пекло, це інша система координат, пекло, рай – це трошки інше. А наша система сварожа, це все, що стосується світла, різних градацій світла, різних прошарків, але все, що стосується світла. І якщо навіть темрява в сварожій системі, це просто світло, яке не проявлене, зараз воно проявляється. Тому світ Наві також інший, там дуже багато райдужних таких енергій. І такі особливі процеси, які входять сюди в наш світ. І, звичайно, це буде відчуватись по всьому, особливо по фізичному стану. В багатьох, може бути, в тих, які включені, я маю на увазі. Я резоную зараз цим і іду в цьому, і багатьом підказую, веду, тому що, ну, ми пішли далеко вже. Планета взагалі дуже далеко. Ми йдемо десь, намагаємося всій швидкості, але так як ще в нас є ті, які мають пробудитися, і ті, які дуже важливі, то ми ще і там, і там ходимо, пророщуємо також собою, пророщуємо нову яву, нову явь з собою, своїми енергіями. І це таке все разом і в дорозі, і тому дуже об'ємно. Для людського мозку важко пояснити, тому що дуже багато всього відбувається і щосіга відбувається. Кожна доба – це просто ціла вічність. Ось є особливі ті, з якими я спілкуюся, і говорять мені по простору, що відчувають, те, що я відчуваю. Тобто ми в цій новій кристалічній решітці один одного чуємо, бачимо, спілкуємося не лише думками, очима, але й у сфері іншій, поза думками. Це інше поле, це поле нашого роду, це такі хвильові інформаційні йдуть пласти. Взагалі рід відкриває двері, відкриває брами. Хтось писав про те, що мені, що брами зачинені, вони ще не будуть відчинені колись десь. Ну, якщо ви вірите в те, що десь колись, ну будьте в цьому, це також вибір. А я говорю про те, що відчуваю, і про те, що іде через мого дорогого, любого, найдорожчого у всесвіті, через Велеса, тому що його епоха, епоха вовка, епоха благородних людей, епоха світла особливого, мудрості, епоха знаючих, тому я це все говорю. І в мене така внутрішня жага, вогонь і впевненість, тому що я знаю, що все відбувається так, як воно мало бути. Звичайно, це боляче, це важко, для багатьох незрозуміло, тому що дуже багато шкоди зробили цій прекрасній планеті. І не лише чужі зробили шкоди, але й ті, хто служить чужим, ті, хто просто на роботі виконують незрозумілі рішення якісь завдання, не думаючи, чим воно повернеться, нищуючи оточуючий світ, чи роблячи шкоду один одному, чи проклинаючи рід, чи проклинаючи тих, яких і звинувачуючи тих, які взагалі не мають причетності до якихось злочинів чужих, але йде прокльони і звинувачення, а це означає, що йде прокльон роду, і Тим людям, які це роблять, воно просто закриває. Тут немає такого, як в системі оцій добра і зла, що зразу тебе накажуть. Там ні, там просто йде блокування, і далі нема розвитку, і все. І йде шлях до плавлення таким чином тільки. Тому що сварожа система – це світло. Хто з цим не резонує, хто служить чужим, той просто буде сплавлений, але в таких вогнях важких, вогнях таких багряних, це самі такі густі рівні вогню, але по-іншому ніяк, тому що кожен робить насправді вибір. Брама Сварога, яку я розповідала, яка знаходиться на півночі, часто про це пишу і розповідаю, йде прямий просто зв'язок і прямі потоки енергії, тому що купольної системи цієї штучної мани немає. І тому те, що сьогодні бачила, я просто не могла заснути, тому що я закриваю очі, а різні сузір'я, які я знаю, і які ще дуже далеко в глибині галактики, і не в наших галактиках, вони просто кружляють, просто рух, безперервний рух сузір'їв, безперервний, просто десь після 12-ї ночі. І такі процеси, які дуже явно, як механізми, видно у світі нашому явному. Ця брама, яка сварожа, вона дає ось, вона, по-перше, розширює простір і дає такий прямий доступ енергій наших, енергій прави. Тому хто чутливий, хто розуміє, про що я говорю, то серцем на північ, серцем і духом до чертога ведмедя, це дасть додаткову силу, дасть додаткові знання і розуміння в явному світі, як далі. Брама Велеса. Це вперше в мене сьогодні так вночі я це відчула, що вона відчинена. Хоча я з Велесом багато подорожую, багато чого бачила і відчувала, і знаю завдяки йому. Це такий великий мій захист, велика моя така підтримка, це знання, це моя велика любов. І він у мені, і я в ньому. І це та сила, яка є вірна, і та сила, яка була з дуже з древніх-древніх часів. Тому його відкриття, навіть ну, я, яка резоную з цим, для мене це було відкриття, що брама відчинена. Тобто усі наступні брами після Сварожої, вони будуть відчинятися. Це буде дуже непросто для фізичного стану і для тих людей, які не включені, тому що це інші енергії, це наші рідні енергії, це енергії чисті, це В них неможливо обрехати, у них неможливо підставити, неможливо скривдити. Тобто це все на долоні. Тут це не такі старі енергії, які ми звикли, що можна брехати. Ось бачиш це світло, хоча це далеко не світло, а це така мана, так, але можна було подати, затуманити. А тут воно ні, тут воно просто на долоні, тут по-іншому ні, це інша система координат і інші правила гри. Природа тут, на цій прекрасній Мідгард землі, перемагає завжди і переможе. І вона себе, ну, наскільки втомилася від існування цієї паразитарної системи, що вона себе очищує. Да, багато плачуть і кажуть, що як же ж так, що це стихії різні. А просто згадати, скільки шкоди зроблено кожному, навіть нас кожного проаналізувати, згадати, що я зробив чи зробила для цієї планети не так, і що я можу зараз максимум зробити, аби допомогти їй у цій величезній швидкості. Тому вже змінити абсолютно нічого не можна, якби чужі не хотіли, не шкрябали лапами своїми, не обдурювали, не робили деструктивних речей. Ми увійшли в повний ранок Сварога і очищення вогнями, вітрами, водою, ефіром, такими енергіями наві і праві, вони в самому явному світі. І кожен з нас це відчує, хто включений чи не включений. Просто відчуття ці по-різному. Тому максимум звернення до роду, до відчуття по мережі такій нашій, по рішітці нашій один одного, по генетичній рішітці. Не слухати, хто каже, де який хтось, можливо, називає ворогом чи якимось деструктивним. Треба самому війти в це і відчути, ці люди, чи ця людина дійсно така, чи це просто навіяно цими сірими ящуряками різними. Тому важливо по генетиці відчути, де є правда, а де є кривда. Це дуже важливо, тому що якщо це не зробити, то буде блокування і ну, буде дуже важко в таких гарячих енергіях. Усі сірі вороги, вони тут давно, вони підлаштувалися і під таких святих благодіяльників, спасителів. Вони так дуже це гарно роблять. І ну, зараз хто має очі, той бачить, хто це насправді. І їх видно. Їхні мордяки дуже гарно видно, і при тому те, що вони роблять, також це все явно і одразу. Тому вірити собі, зв'язок з родом один з одним, і в цих надзвичайних таких процесах ми йдемо далі, і буде ще багато всього цікавого і незвичного, і непростого. Але ще момент по тому, що чужі чіпають місця сили, чіпають багато природних ресурсів.
Такі роблять речі деструктивні по знищенню певних місць, блокуванню певних місць сили. Це нічого не дасть їм. Вони думають, що вони будуть його це все знищувати, а це навпаки йде активація. Активація місць сили, активація особливих таких портальних речей. І наші пращури, які вони кругом, вони зараз кругом є присутні, вони в нас. Це не десь там когось могила, наприклад, чи когось місце, де там він був, а вони в нас. Тобто в нас йде пряме спілкування, тому що йде зрощення світів. Тому перш ніж щось говорити, треба максимум в резонацію входити, тому що кожне слово, промовлене нами, це одразу ми ж потрапляємо на ту хвилю. І або ми потрапляємо в хвилю і в систему координат сварожих, і в хвилю роду, або в хвилі чужих, і з ними разом це все колотитися далі, що вони будуть далі придумувати, тому що, ну, в них же ж також є свої сценарії і плани. І на рахунок орків я вже говорила, дуже багато проговорюють орки, орки там. Ну, зрозуміло, це фільм «Володар перснів», це все сценарне, це все і тут же ж показано, як в цьому фільмі, і зараз тут. Але саме слово «ор» – це пра-пра-пра, наш пращур, це генетика. І проклинаючи оце, ну, звичайно, показується, що це ж інші дієві особи. Насправді, промовляючи звуками кожен звук, кожній хвилі, йде прокльон роду і йде блокування. Рід не можна взагалі проклясти і не можна знищити, тому що це надзвичайна вселенська сила, це те, що не тут творилося. І тому, проклинаючи, людина просто, проговорюючи це все, людина просто себе блокує, закриває, капсулюється і зжимається, плавиться і йде із системою чужих ворогів. Ось таким чином, в таких вогняних енергіях, я вам, думаю, більше передала своїм полем. Бережіть себе, вірте собі, відчувайте наших рідних богів, тому що вони тут, представники зоряних сузір'їв в крузі, в оновленому просторі, вони є тут присутні. І ті, хто з нас в тілах, також в цьому крузі мають своє місце і також в цьому крузі працюють. Про це, я думаю, розповім вам наступного ефіру. Бережіть себе, думайте, відчувайте кожен звук, який проговорюєте, а краще хвильове спілкування. А все буде в нас якнайкраще, тому що в нас сила великих богів, вони тут, і ми з ними. І тому усе у нас буде чудово. Ранок Сварога.